Ірина Вікторівна, доброго дня.
Доброго дня!
Е, Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви до нас звернулися?
До вас я звернулася з питанням перерахування пенсії. Що це за чому воно так виникло? Я пропрацювала в школі тридцять чотири роки, в Херсонській загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер чотири.
Мгм.
І в дві тисячі тринадцятому році я вийшла на пенсію за вислугу років. Отримувала пі-, пенсію дві тисячі п'ятсот.
Мгм.
Потім було декілька індексацій, і я стала отримувати пенсію чотири тисячі сімсот шістдесят вісім. І ось прийшов час мені йти на пенсію за роками.
Мгм.
Я пішла в пенсійний фонд, е, запитала у них, чи буде якийсь перерахунок, на що вони мені відповіли: автоматично переходить пенсія за вислугу років на пенсію за роками.
Мгм.
Тобто зміни, змін ніяких не буде. І коли я отримала через деякий час перерахунок тридцять шість копійок, ви знаєте, у мене десь внутрі таке, ну як, як вам сказати, мені стало прикро, що до нас, до педагогів, таке відношення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Невже ми заслужили оце, от, от такі копійчини, щоб зараз ось так жити на них? І ось прийшов такий час, я спілкуюся в-, у Фейсбуці, у мене дуже велика група вчителів, майже, е, дві тисячі триста людей.
Мгм.
І в цій гру-, в своїй групі я побачила ще одну групу, в якій я побачила вас. Ви проводили відеозв'язок з вихователькою.
Мгм. Так.
І я коли послухала, і не знаю, а знову скажу, що це внутрішній голос мені підказав вам зателефонувати, що я і зробила.
Мгм.
І, е, коли я вам зателефонувала, ми вирішили всі питання, які документи підготувати, що треба робити. М, і потім ми почали з вами спілкуватися.
Мгм. Е, Розкажіть найголовніше, наскільки підвищилась пенсія після рішення суду?
Е, Після рішення суду пенсія підвищилась на дві тисячі чотириста вісімдесят вісім гривень сімдесят вісім копійок.
Мгм.
Е, Я ще отримала заборгованість, е, це неочікувано теж було якось так. І заборгованість там була сума двадцять чотири тисячі вісімсот сорок вісім гривень.
Мгм. Це,
Щастя не було меж. <laughs>
це ж на наступний місяць після рішення суду.
Так.
Е, В чому справа? В тому, що е, коли ви виходили на пенсію за віком в двадцять другому році, у вас взяли коефіцієнти середньої заробітної плати не за останні три роки перед двадцять другим, тобто двадцять перший, двадцятий, дев'ятнадцятий, а, а пенсійний фонд незаконно взяв показники ті, які були в перший раз, коли ви виходили на пенсію за вислугою років. Тобто це у вас тринадцятий рік, вони мали взяти і розрахувати дванадцятий, одинадцятий і дві тисячі десятий рік. І за цього у вас воно і не було ніяких змін, тому що в цій частині було протизаконно порушення ваші права. Тому ми цей момент через суд виправили і от досягли такого результату. Скажіть, будь ласка, скільки часу в нас пішло на те, щоб такий результат достигнути від моменту подачі вами документів нам і до моменту розрахунку на картку?
Пройшло дев'ять місяців. За дев'ять місяців було два суду, суди, це Одеський адміністративний суд. Перший суд, вони запросили третю особу, я не знаю, що це таке, ну, запросили третю особу. Суд був три місяці, потім знову три місяці.
Я поясню, це була в нас апеляційна, ми виграли перший суд, але в нас була апеляційна скарга від пенсійного фонду, тобто вони не погодились з тим, що суд сказав, що неправомірно пенсійним фондом було розраховано пенсію, і вони подали апеляційну скаргу.
Да-да-да.
І це плюс от ще три місяці в нас був розгляд, тому о, ви кажете, що два суди. Перша інстанція і апеляційна інстанція. Да. В даному випадку у вас склалося так. Хоча іноді пенсійний фонд і не подає в апеляцію, тобто тут вже індивідуально, це їх право подати апеляційну скаргу. Розкажіть, будь ласка, чим вам сподобалась наша співпраця найбільше?
Найбільше, чим мені сподобалось, що коли я з вами поспілкувалася, ви мені сказали, що все ми робимо самі. Вам не треба щось робити, кудись бігти, кудись їхати.
Угу.
Ви робите все під ключ.
Так.
І це правда, це так, це дійсно. Я нікуди не бігла, нічого не робила, тільки передала вам свої документи і чекала результатів.
Угу. Добре.
Це так і є. І команда ваша працювала злагоджено, вони молодці. І ми чекали, да, і потім раділи разом, що все у нас вийшло, кричали «Ура!». <laughs> Це дійсно, я не, не можу навіть передати е, словами, наскільки це праця ваша Вона потрібна зараз простим людям, людям, які е, не знають законів, які тикаються, стукають у двері, а їм все закрито.
Мгм.
Тому я дуже вдячна вам за таку працю, за ваш професіоналізм, за те, що ви є. І я обов'язково буду своїм близьким, своїм рідним, у кого буде така ситуація, рекомендувати, Тетяна Володимирівна, саме вас і вашу команду. Я вам дуже-дуже вдячна. У мене аж мурахи бігають <laughs> від слів.
Супер.
І дійсно, що є такі люди, є, є такі професіонали. Ми ж багато чого не знаємо.
Ну, всього неможливо знати, да, тому і потрібні спеціалісти вузької сфери, от, які можуть підказати людям, як можна виправити ситуацію. Ірина Вікторівна, а скажіть, будь ласка, перед тим, як прийняли таке рішення, чи були якісь сумніви? Можливо, вас хтось відговорював від цього рішення?
Якщо сказати, то трошки було складно. Я не знала вас, я якось так, ну, побачила тільки одне відео, але я почала слідкувати за вашою командою. Я долучилась до вашої групи в Фейсбуці «МАЄШ ПРАВО».
Мгм.
Я дивилася відео, але ж кажу, що, що чоловіку і доньці я нічого не казала до того моменту, поки не, вже не було результатів.
Мгм.
Донька на мене сказала, що я партизанка, ну таке. Але, ви знаєте, коли вже чоловік мій дізнався, що, і що все добре, то ми звернулися знову до вас, уже з його,
Мгм.
як от кажуть, питанням.
Проблема.
Да. Тому, ну, це було не дуже, знаєте, довго я там вагалася, майже ми з вами поспілкувалися ввечері, на, на, на наступний день я вже з вами оформлювала документи, всі, що було потрібно.
Мгм. Мгм.
Так що, ну, трошки, трошки повагалася.
Мгм. А що, а чого найбільше боялися?
Ви знаєте, ну, дуже багато в інтернеті шахраїв, людей, які просто заробляють на інших людях гроші і потім немає ні телефонного дзвінка, ніяких координатів, і кошти просто уходять.
Мгм. Мгм.
Я стикалася з таким моментом, у мене було таке.
Мгм.
Але я не знаю, от внутрішній голос.
Мгм.
Він у мене все ж таки є, я вчитель початкової школи, я заступник директора з початкових класів навчально-виховної роботи, тому я людей я бачу і відчуваю.
Мгм. Мгм.
По-іншому бути, бути не могло.
Мгм.
Добре, Ірина Вікторівна, дякую, що ви нам довірилися, і я думаю, виправдали ми ваші сподівання. Ем, Дуже радісно за вас, що люди такої прекрасної професії все ж таки хочуть через суд, але ми домоглися от справедливої пенсії, щоб вам обрахували так воно, як має бути за законом. От, ем, дуже радісно за вас. Бажаю вам е, гарного настрою, гарного здоров'я е, і сили, натхнення.